Розбили дорогу ущент. У Луцьку через маленьку вуличку у приватному секторі заходилися переганяти фури власники кількох підприємств. Об'їжджати житловий масив вони не хочуть, адже об'їзна дорога погана. Відтак, асфальтного покриття на вулиці Ціолковського майже немає. Але проблема іще більша, аніж видається на перший погляд.
Ось таке невеличке озеро утворилося посередині вулиці Ціолковського. Все тому, що тут не працює стічна каналізація, адже дорога розбита повністю і каналізація час від часу забивається, бо підприємства, які і розбили цю дорогу великогабаритними автомобілями, самотужки ремонтують дорогу неякісними матеріалами. І ось така от картина утворилася. Зазначу, що через те, що тут часто дуже їздять фури, у людей почали тріскати навіть будинки. Не йди, а пливи. Це вулиця Ціолковського, і люди, які тут живуть, опинилися у жахливій ситуації. У зв'язку з тим, що тут по сусідству розташовані різні підприємства, пов'язані з транспортними перевезеннями, дорога розбита вщент. А зважаючи на те, що стічна каналізація постійно забивається, то на місці ям утворюються справжні озера.
Ми в дві тисячі третьому році проложили каналізацію і після того нам зробили ту дорогу. От. <clears throat> І з того часу була оця лівньова каналізація. Вона виконувала свої функції. Хай вона, може, зроблена була там з порушеннями якихось законів, там, не внесена кудись. Ну це все бюрократія наша. Але вона роботу робила. Поки не розбили цю дорогу.
Коли у нас появився крупногабаритний транспорт, ми просто вже не справлялися. Ми навіть ямковий, ямковий ремонт робили своїми силами.
Що якби не було виїзду, є виїзд на ту сторону, де їхня юридична адреса.
Ні, не заправка.
Чого ж вони сюди їдуть?
Ситуація проблемна, адже руйнується не лише дорога, а будинки, на яких від вібрацій пішли тріщини. Ось так виглядають стіни в деяких помешканнях. Тим часом підприємці поводяться доволі зухвало, мовляв, а де їздити? На рахунок дороги готові її підсипати, а от каналізація і будинки – то не їхній клопіт.
Я тобі хочу сказати, Паша, це зробили крупний габаритний транспорт нам отаку біду на вулиці.
Перше, треба зробити нормальну дорогу з нормальною лівньовкою, щоб мала куди уходити вода.
То хорошо, то хто повинен робити?
Як хто? Міська влада. Хто ж має робити?
Ну, ви їздите, міська влада має робити.
Міська влада має робити. Ми платимо податки.
Які?
Які? Всякі, які нам треба.
Скажи мені, будь ласка.
Ну, що я маю літати чи що? Вертольотом чи, чи як я маю літати?
Підприємці наводять нам цікаві аргументи. Кажуть, раз фірми тут, то мають право користуватися дорогою. Але усі підприємства знаходяться на іншій вулиці – Авіаторів, а руйнують дорогу на вулиці Ціолковського в приватному секторі. А ще багато бізнесу взагалі має інші юридичні адреси. Тут вони лише тримають виробничі потужності. Відтак через цей житловий масив туди-сюди їздять фури, завантажені піском, щебенем, бетоном. Звісно, підприємці камерам не раді, адже питання болюче. А взагалі ви підприємство яке представляєте?
Ну, я не маю відношення до транспорту взагалі.
Ну, яке ви підприємство зараз?
Ні, ну почекайте, а оцей крупногабаритний транспорт, він чий?
Ну, він не мій точно.
Можна з вами поговорити? Не втікайте від нас.
Та я не втікаю, що мені втікати?
Ви, напевно, представник якогось підприємства.
Так, наше підприємство тут знаходиться.
Яке?
Ну, е, е, П П ВІО.
Є... Ага, і ви щось перевозите.
Так. Вантажні перевезення міжнародні.
Це... Ага, я зрозуміла. А ви знаєте, що рух вантажівок таких великих в місті обмежений?
Де? Тут нема знака.
То є обмежений. Тут нема знака, але ви ж ну, дивіться, як ви розбили дороги.
Тут нема обмеження. Тут, ну де розбили?
Ну, ходіть, я вам покажу.
Ну я був.
Нам прийшлося вставити колеса, тому що коли їдуть у вас такі машини і не можуть розминутися, машина їде, одна стоїть, а друга їде по бровці для того, щоб їм розминутися і проїхати. Одній в одному напрямку, другій в другому. Тріщини пішли по будинках.
Ось ця вантажівка виїжджає з підприємства «Житлобуд-два». Це доволі потужна будівельна фірма у Луцьку. Добрий день, що везете?
Нічого, пустий.
Що привозите?
Все, що для будівництва треба.
Будматеріали, так? Пісок?
Все, що треба для будівництва, так.
Гравій. Зрозуміла. А скільки важить нагружена машина?
Все по нормі возимо.
Юридична адреса підприємства знаходиться на вулиці Конякіна. Схоже, воно на доброму рахунку у влади. У період з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік воно виграло шість тендерів обласній державній адміністрації на суму двісті двадцять один мільйон чотириста тисяч гривень. В управлінні капітального будівництва Луцької міської ради на шістдесят три мільйони гривень, на майже шістдесят мільйонів гривень «Житлобуд-два» розбудував Заборлівську сільську раду, на п'ятдесят два мільйони Підгайцівську, а решта – дріб'язки – тридцять мільйонів туди, сорок мільйонів сюди. Загалом підприємство виграло тендерів на п'ятсот дев'яносто три мільйони гривень. Бізнес просто горить. Уявляєте, скільки треба було і скільки ще треба буде перевозити через цю дорогу бетону, щебеню та піску лише одному житлобуду. А таких підприємств тут цілий список. На самому житлобуді розводять руками.
Це не перший рік ця проблема. Вона з року в рік повторюється кожної зими, коли є опади, воно така ситуація там є. Ну,
Ну, люди грозяться перекривати вам дорогу, не пускати.
ну а чому? Чому ми одні винні? Там їздять фури,
Ну, не ви одні, але всі разом підприємці, невже немає іншого об'їзного шляху?
ну на даний момент немає. З іншої сторони, заїхати, так би мовити, звідки там можна? З Ківерцівської там немає можливості.
Ну, ми дивилися, ніби є, кажуть люди, що виїжджають. Просто вам незручний доїзд там, напевно.
Ну там, там взагалі немає дороги. Там, там, там...
Ну, а там є, там, де ви розбили людям асфальт?
Ну чому ми розбили? Ну це ж дорога.
Ну, виходить, ви, ви і ваші, ну, сусіди.
Ну, я не можу вам сказати. Ну, я, чому, чому ті- тільки ми? Там ж достатньо транспорту, крім нас, ще їздять. Там і автокрани є, е, в оренду люди здають. Е, І великі перед нами там велика є е, парковка, де е, приїжджають машини на ремонт, там постійний, постійний рух. Одні заїжджають, інші виїжджають.
Представники фірм, які тут розташовані, не проти побудувати дорогу, але з умовою, що тією ж дорогою продовжать їздити. Але люди категорично проти. Мовляв, через кілька місяців нова дорога перетвориться на старі ями, а їхні будинки будуть і далі йти тріщинами від вібрації, аж поки не заваляться. Єдиний вихід – їздити іншим шляхом, інакше ніяк. Питання не закрите. Люди кажуть, якщо їх не почують, перекриють дорогу. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.